Усім привіт на каналі Нігабайт. Вирішив я пограти в інший мод, бо щось впала активність. У нас історія Джона друга. Так, добратися до Еміса. Ми, власне, Джон. Так, переміщуємо, як мені подобається, пінтики. Хоча FPS тут мені просідає реально. Давайте спробуємо щось якось зробити краще. Так, ну зменшив я налаштунки, ну, можливо, щось трошки покращилось. Так, ми з вами знаходимось на дикій території. І взагалі. О, 3D. Блін, як я його не люблю. Це 3D, якщо чесно кажучи. Ага, зрозуміло. Глобально зрозуміло. Куди нам йти? Так, тут аномалька тут. Ну, в принципі, цікаво. Я думаю, що треба тут. Я взагалі-то пам'ятаю, що дуже багато часу. Ух ти. Хтось там. Ух ти, я такого щось не пам'ятаю, щось було. О, щупи. Патрони. Стоп, а я взяв чи не взяв? А, взяв. Судячи зі всього, взяв. Щось тут аптека. Взагалі-то я не дуже люблю 3D, оцю цю фігню, якщо чесно кажучи. Так, ще ми знаєте що? У нас там. О, можливо, тут нічого немає. Так, F5. Ну, така музичка цікава. Я ось не знаю, тут у нас вороги чи ні? Давайте. Ну, начебто не червоні. Вже краще. Так, добре. Давайте наверх підемо. Подивимось, що тут. Так, ліхтарик. Що ліхтарика нема? А, у нас ліхтарика. А, є. А, ось так от. Це робиться ось так. До речі, є тайники. Опа. О. До речі, їх два. Один, начебто, не працюючий. Так? Це я вже обшукав, ось ще тайник. Горілка. Ну, в принципі, добре. Так, ще один є, але мені здається, що він не працюючий. В принципі, цікаво, але знаєте що, якщо б не так лагало би FPS, можливо, було б трошки краще. Тому, в принципі, прикольно. Я, мабуть, один з небагатьох, хто не грав в продовження цієї модифікації. Ну, то таке. Так, що у нас тут? Тут у нас.
Джон, ты ли это?
А ну-ка подойди, разбойник.
Так, до кого? До тебе підійти? Так, привіт, Джон, ти якими судьбами тут? Та тобі не хворати прапор. Тут випадково я тут проходив. Тут випадково не проходив, Еміс, чи що, проходив тут мимохідь, десь годину тому. Казав, що на янтарі йде. Я ще дуже цікаво стало, чому він не в твоїй компанії? Він щось сказав тобі? Цитую, передай цій п'яній свині, що я буду його чекати біля вчених, якщо він не буде близько години. Так і сказав? Слово в слово. Так, коротше кажучи, зрозуміло. Ладно, зміти. Наш янтар, тири-пири, растопири. Так. Так, більший поток сталкерів постійно шукають з янтаря в бар навпаки. Тири-пири, тири-пири, тири-пири. Що треба? Пси якісь. Коротше кажучи, тут якась розібратися. Бувай. Розібратися з власне, з собаками. Чувак, а, це довго. Слухайте, ну. Що тут? Ух ти, єдріт Мадрид. Як мені тут подобається. Пропрацювали тут. Добре, стоп. Є енергетик? Що ще є? А. Їжа є. Блін, я думав, знаєте що тут аномалії, але тут така, блін, класна. Блін, як мені це подобається. Як тут круто. Ну, дивіться, як... Оп, впав. База довга на дикій території. Взагалі круто. Подивіться. Тут таке взагалі крутяк. Так. Ну тут склад, я вже його обшукав. Чувак спить. Бінтик, до речі. Телек. Ну, до речі, дівки напівоголені. Ну, це таке. Це, в принципі, нормальна сталкерська тема. І, до речі, заховані тут набої 5,45, які мені прийдуть до нагоди. Так. Круто. Взагалі мені подобається. Давайте збережемося. Давайте ось так. Одиничка. Бо всяка бува. Я що думав, що тут якісь тут аномалії, артефакти і все таке інше. Але тут генератор. До речі, він наразі не працює. Так. О, ще якийсь вхід є. Ох, і ще й тайничок. О, крутяк. Взагалі. Взагалі круто. Я тут подивився і виявив дуже, дуже цікаву річ. У налаштуваннях до модифікації є такий пункт, як досягнення. І я вважаю, що щось там має бути. Тільки я не розумію, чому він... Ох ти, тут далі є. Вау. Це забито тут.
Ось тут хлопці тут щось. Хлопці тут відпочивають. О, слухайте, можливо, рукою. Ага, біг це на shift. Дивіться, як круто тут. Коротше, вони взяли з Ганслінгера. І трошки тут зробили.
Какие уроды.
Зробили трошки по-своєму. Ну, в принципі, круто.
Свобода. Выпусти твари, забери их.
Так.
Они шизанутые. Осторожно.
Слухайте, взагалі крутяк. Мені подобається. Так, на shift. Погнали, далі. Так, а що тут у нас? А тут, мені здається, аномалія. Блін, не хочу туди лізти. Ні, не полізу. Так, розібратися зі стаєю собак. Подивимось, куди це йти треба. Так, це Еміс там у нас. Ага. Зрозуміло. Глобально зрозуміло. Shift. Там, до речі, чутно. Давайте вимикаємо. Оба. О, слухайте. Ну така собі фігня. Ну, як завжди, я туди не доліз. Що у тінях Чорнобиля я туди не долазив. Що тут? Ну, коротше, така справа. Так, а як залізти? Хоча треба залізти у ту будівлю. А тут. А тут. Бо, блін.
Джон, чуть не забыл. Будь осторожнее, на стройке зомбаки откуда-то взялись. Я по-тихому пробрался, вроде не заметили.
А, ну я зрозумів. Я це зрозумів, я вже почув. Що там зомбаки? Ага. Коротше, мені треба в ту будівлю. Йопона мать. Ага, бачу. Коротше, треба в ту будівлю залізти. Зомбаків я побачив? Ну то таке. Мені зараз більш таке цікаве питання, як дістатися туди. Ну це зверху. Чірки. Так, ну в принципі так. Я іншого шляху не знаю. Давайте спробуємо. Слухайте, поки мені все подобається. Ну, взагалі-то є момент такий, який не подобається. Те, що FPS тут підсідає, та то що. Ну, то таке.
Еть. Це мої вже проблеми, як то кажуть. Так, як тут залізти? Я пам'ятаю, що треба тут десь падати, щоб те. Еть. О. Ну, майже заліз. Так. Я пам'ятаю, що в оригіналі тут. Мені здається, що треба взяти Гідрід Мадрид. Оце я дуже. Блін. Нічого ж не видно. Так, а що треба? Ага. Чи розібратися, що тут смердить? Я думаю, що тут десь тут якийсь трупік лежить. О, туалет. Двері. Нікуди. Ха. Двері у туалеті в нікуди. Так. Ну щось поки я щось нічого. О, тайник. До речі, він не активний. Не знаю чому. Ну то таке. Ну я поки що обшукую кожне з. О, сейф. Ну. Звичайно, звідкіля ж у мене код сейфу. О. Ганець. Ух. Дурне питання. А як я тут буду вночі? Хотів би я знати. Взагалі-то мені тут не дуже подобається. Є КПК якийсь. Гонець, твоя задача. Що? Десь тут маю? Ага. Так. Це все дуже добре, але мені треба пістолет. Мені це не дуже. Блін.
Я щось не розумію, ну що, на другому поверсі чи що? Йопайо. Що, все? Мені здається, що ні. А, все. А на що мені тащити? Коротше, я щось не розумію, хлопці. Можливо, щось не все. Ну, це хлопець, гонець. Так, він помер, на жаль. Вбив я того сосича. І що далі? До речі, тут можна було залізти. Можливо. Так, а батарейки тут є, чи то таке? Ну, біля нього більш нічого немає. Є сейф, але я не знаю пароля. Тому я не знаю, що тут навіть і сказати. Ну, прикольно, в принципі, прикольно. Місія така цікава. Тільки що тут робити, я щось трошки не розумію. Цей тайничок, він не працюючий взагалі. Так, тут що? Двері забиті, тільки через верх. Туалет з секретною дверима. Може, стоп, може, щось треба щось подмурхати. Так, дивіться, ну, коротше кажучи, треба КПК. Тобто я підібрав КПК того хлопця, так? І що воно мені дає? А собаки там. Ну, зрозуміло. Мені не зрозуміло, що тут робити.
Мені цікаво. Ну, я знайшов КПК того, да? А, ось. Гонець, твоя задача. Передай на точку, забери синю папку сейфа, пароль. А, 160 204. Зрозуміло. Зрозуміло. Тобто тут? Ось воно. Я думаю, що тут так вона. 160. 204. А ну. О, якась папка. Начебто я виконав завдання. Слухайте, мені подобається. Кайфи. Я забув, що тут трошки той бувають оті. А, є аномалія? Взагалі-то нема. Так, тепер завдання мінімум. Як то звідси вилізти? А, ну, в принципі, звідси вилізти дуже, дуже просто. І взагалі тут бувають десь тайнички ось тут, десь тут, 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 тут. Туточки немає, туточки. Так. Ух ти, їбона мать! Хтось садить по мене. А хто? Якось так добряче, знаєте? Блін. Ну, добре. Так, у мене завдання наступне. А, тут аномалька. О, пробіг, пробіг, пробіг. На будівництві там треба нам собак вбити. Так, тут нічого. Давайте походимо. Слухайте, ну, мені прикольно. Мені подобається поки що. О, тут теж аномалія. О, тут ще аномалія. Джеронімо! Вибіг. Вон собака побачив. Так, а що тут? Ну, сюди завітати це ж взагалі класика. Ах ти нафіга я це зробив? Дурко. Вибачаюсь, кого налякав? Оця фігня? Ану. Ні, вона не активна. Ну, взагалі прикольно. Так, то й що? Ну тут не просто так все лежить. Я думаю, тут трошки щось треба тут. Можливо, якісь тут тайнички. Ну, взагалі прикольно зробили. Вони, бачите, вау, radiation. Ой, япона мать. Йопадини.
Козел. Короче, тут. Все? О, самолёт. Прапор. Прапор. Чи чув?
Впервые слышу.
Прикольно. Але я бачив його. Жив в тунелі під площею.
Уважаю. Ходи, заплачу за него.
Ух ти, єпона мать. Але тут радіація. Мені це не подобається, тому що тут радіація. Хай і грець. А у нас щось, якась радіація виводиться. Коротше, ми познаходили дуже багато чого цікавого. О, бачите, є. АКМчик є. Тепер. Так, а що тут? Ну, в принципі, тут нічого такого. Ага, зрозуміло, аномалія там була. Ну, давайте закінчувати. Дякую, хто дивився моє проходження.
Эй, S.T.A.L.K.E.R., осторожно, тут полно психов.
Ага, зрозуміло. Ну, в наступній серії псів б'ємо.